Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Держдепі заявили, що зараз можна спостерігати шпигунську та розвідувальну активність Росії в Україні. У Вашингтоні підтримують намір Києва притягнути до відповідальності людей, які беруть участь у підготовці замахів на керівництво України під час війни, а також здійснюють шпигунську діяльність на користь Росії. Про це сказав у вівторок речник Держдепартаменту С Ш А Меттью Міллер на прохання прокоментувати повідомлення про запобігання замаху на президента України. Очевидно, ми спостерігаємо шпигунську та розвідувальну активність Росії в Україні впродовж певного часу, зазначив представник Білого дому. Він зазначив, що у Вашингтоні бачили інформацію про потенційну підготовку замаху на Зеленського, але залишають за українською стороною право коментувати деталі. Ми повною мірою підтримуємо загальні зусилля України щодо притягнення людей до відповідальності за ці дії, заявив Міллер. Нагадаємо, Служба безпеки України заявляє про затримання російської інформаторки, яка напередодні нещодавньої робочої поїздки президента України в Миколаївську область збирала розвіддані про запланований візит. У спецслужбі нагадують, що президент України Володимир Зеленський перебував на Миколаївщині наприкінці липня. У повідомленні С Б У йдеться, що затримана намагалася встановити час і перелік місць орієнтовного маршруту глави держави територією області. Проте співробітники С Б У отримали інформацію про підривну діяльність підозрюваної та вжили додаткових заходів безпеки. Відстежуючи комунікації жінки, спецслужба встановила, що вона також мала завдання виявити місце знаходження систем радіоелектронної боротьби та складів із боєприпасами Зе Ес У. За версією слідства, зловмисницею виявилася жителька Очакова, колишня продавчиня військового магазину на території однієї з військових частин області. Вона нібито їздила територією району і знімала на відео розташування українських об'єктів. Ім'я жінки не називається. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.